Як вмотивувати лінивого друга вчити алгебру? А якщо заховати від нього подарунок на день народження, а йому віддати тільки закодоване розміщення? Спочатку оберіть таємне місце і туди заховайте подарунок. Зробіть карту. На ній побудуйте координатну площину та позначте, де заховали подарунок так, щоб він знаходився в перетині двох прямих. Щоб закодувати розміщення, потрібно знати, що кожна з наших прямих має свій унікальний код, який називають рівнянням прямої. Щоб знайти рівняння прямої, потрібно знати загальну формулу y дорівнює kx плюс b. Код буде працювати тоді, коли ми знайдемо значення k та b. Для цього на прямій виберіть дві точки. Визначте їх координати. Щоб знайти k, відніміть значення y другої точки від значення y першої точки, а значення x другої точки від значення x першої точки. Опісля різницю y поділіть на різницю x. Отже, k із коду першої прямої дорівнює одиниці. Тепер знайдіть b. Для цього підставте знайдену одиницю у рівняння, а замість x та y числа з координат однієї з точок. Утворилось звичайне рівняння з одним невідомим, в якому ви швидко знайдете значення b. Підставивши значення k і b, отримуємо код вибраної прямої. Аналогічно знайдіть код другої прямої. І останній етап кодування захованого подарунка пройдено. Тепер ви можете викинути усі розрахунки. Віддайте другу тільки карту із координатною площиною та код. Щоб знайти свій подарунок, йому доведеться заглянути в підручник і нагадати, що, підставляючи замість x будь-яке число, він знайде значення y, а по отриманих координатах побудує прямі і знайде подарунок.